Здоровенькі були, пані та панове. Ми, триває наш огляд етнографічної карти так званої Російської Федерації. Ми розглянули крупні народи Сибіру, народи Поволжя та взагалі європейської частини так званої Російської Федерації. Поступово ми дісталися Північного Кавказу. І зараз ми розглянемо цей регіон, цей третій блок в нашій класифікації. Ось приблизно такі межі цього регіону. Він невеликий за своєю площею, достатньо населений. Взагалі це дуже цікавий і складний, етнічно дуже строкатий регіон. Здається, варто розпочати із найвідомішого і найпотужнішого серед народів Північного Кавказу, та, можливо, навіть і найпотужнішого серед усіх народів нинішньої Російської імперії – чеченців. Самоназва Нохчий, Нохчийн Республіка. Ось Республіка Чечня або держава Ічкерія, окупована Росією. І ось голубим кольором, голубою барвою вказано розселення чеченців. Наприкінці вісімнадцятого століття Росія розпочала експансію в Чечню. Почалася тривала Кавказька війна. Закінчившись тисяча вісімсот шістдесятого року непозбіжною, неуникненною поразкою Кавказького імамату, війна не призвела до упокорення чеченців. Повстання чеченців відбувалися періодично протягом усього часу російського володарювання. Російські уряди завжди вимушені були мінімально втручатися до внутрішніх порядків у Чечні, намагаючись не спровокувати чергове повстання. Повстання чеченців не припинялися й за часів радянської влади. Певні сподівання були на очікувану перемогу німців в німецько-радянській війні. Просування вермахту на Північний Кавказ викликало заворушення й партизанські дії чеченських повстанців проти росіян. Через що навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після перемоги під Сталінградом, Москвою було здійснено депортацію чеченського народу до Казахстану. Вивезено півмільйона людей, і серед яких сто тисяч загинули під час акції. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року автономну, автономну Чеченку, Чечено-Інгуську республіку було відновлено. На той час це була єдина республіка чеченців та інгушів. Чеченцям дозволено було повернутися на батьківщину. Хочеться наголосити, що на відміну від інших народів, яких було піддано депортаціям, чеченці чи не єдині не зламалися, їхній національний дух не послабився, національний характер не зазнав мутацій, як це сталося з переважною більшістю інших народів після депортацій та інших геноцидів. Як ілюстрація, одразу ж після повернення чеченців додому у відновле-, з відновленої республіки виїхало сто тринадцять тисяч некорінного населення. Ну, попросту тих, хто перед цим заселилися на звільнені від чеченців землі, в чеченські хати. Чеченці є мусульманами, і крім релігії цей народ має дуже оригінальну культуру. Зокрема, величезне значення ще й досі має етичний кодекс честі Конахалла, який, за переконаннями чеченців, є універсальним кодексом поведінки для будь-якого чоловіка, навіть незалежно, мусульманин він чи ні. Практично там відбито всі моральні норми віруючої людини і гідного сина свого народу. Певною ілюстрацією загального духу народу є таке чеченське прислів'я: «Чеченець помирає стоячи, спиною до скелі, лицем до ворога». О, дуже міцний народ. Цілком очікувано, ще до остаточного розвалу Радянського Союзу відбулася Чеченська національна революція. І восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року фактичний вихід республіки зі складу як ес ер ес ер, так і ер ер еф ес ер, тобто Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка у складі ес ер ес ер. першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Чечено-Інгуську республіку було розділено на Незалежну Чеченську республіку й Інгуську автономну республіку у складі Російської Федерації.
Інгуші не пішли на незалежність тоді. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулися вибори президента незалежної Ічкерії. Ним став генерал Дудін Джохар. В російському звучанні Джохар Дудаєв. Ну, Дудаєв – це на російський лад, а в чеченців, бачите, Дудін. Формування незалежної державності Ічкерії дуже швидко було перерване російською навалою наприкінці дев'яносто четвертого року, коли почалася Перша чеченська війна. Матеріалів про цю історію дуже багато. Події тієї війни достатньо відомі. Чеченський народ успішно протистояв агресії, зрештою розпочавши контрнаступ, внаслідок якого тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Хасавюрті, це ось тут, в Дагестані, було підписано угоди про вихід російських військ з Ічкерії. Важкими зусиллями і неймовірними жертвами чеченці перемогли в тій війні. На місце полеглого у війні генерала Джохара Дудіна в результаті виборів на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року став полковник Мас-, Масхадін Аслан, в російській інтерпретації Аслан Масхадов. Російський імперіалізм, оговтавшись від кризи розвалу Союзу, заходився відновлюватись. Російські еліти замінили на посаді президента вже кволого Єльцина на молодого і зухвалого чекіста Путіна. Спецслужбами було проведено кілька спецоперацій з вибухами домів в російських містах задля підготовки суспільної підтримки нової агресії проти Ічкерії, яка й розпочалася тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Друга чеченська війна. Відчайдушна боротьба чеченців за незалежність цього разу завершилась їхньою воєнною поразкою через цілковиту неспіврозмірність сил та ресурсів сторін. Після двотисячного року Ічкерію було окуповано цілком, створено колабораціоністську адміністрацію, опір чеченців перейшов у партизанські дії, які до дві тисячі дев'ятого року поволі, ну, припинились майже. Нині Чеченська республіка перебуває під управлінням проросійських зрадників, демонструючи цікаві декорації, перебуваючи цілком на дотаціях Москви і декларуючи всіляку вірність Москві, водночас республіка є винятково національним утворенням, фактично зачищеним від нечеченського населення.
Півтора мільйони людей, дев'яносто п'ять відсотків населення – це чеченці і тільки три відсотки росіяни. Як і багато в чому іншому, у мовному питанні чеченці теж є досить оригінальними. Відрізняються <laughs> від більшості. Варто одразу зазначити, що у Чечні чеченською мовою вільно володіють усі чеченці. Усі використовують у повсякденному житті. Проте ще дві тисячі десятого року ЮНЕСКО додало чеченську мову до списку вразливих мов. А що ж це таке? А річ в тім, що зберігаючи живою рідну мову, втім абсолютно все, що писане й друковане, чеченці чомусь використовують винятково російською. Ну, наприклад, всі таблички і написи в місті Джохар-Кала, яке росіяни називають Грозний, виконано винятково російською мовою, жодного чеченського напису. Відтак, чеченська мова є винятково розмовною і, відповідно, поволі перетворюється на суржик. Дуже багато, багато донедавна цілком використовуваних побутових слів тепер для молоді стали геть невідомими. А щось бодай трохи складніше за повсякденні побутові речі висловлюється, пишеться, друкується винятково російською. Власне, літературною чеченською мовою більшість чеченців не володіють. При тому, що <laughs> користуються повсякденно чеченською мовою, але літературною не володіють. Отже, навіть такий неординарний, міцний та войовничий народ, як чеченці, в умовах глобального поширення інтернету, помноженого на жорстку безапеляційну русифікаторську політику так званої Російської Федерації, не здатен оборонитися від мовних загроз. Втім, це тенденції, які впливатимуть на майбутнє. А власне, якщо дезінтеграція Росії розпочнеться найближчим часом, то Чечня без жодних сумнівів миттєво скине зрадників і відновить незалежність Ічкерії. І навіть більше, про що ми поговоримо трохи згодом, оглянувши стан всіх народів та етносів Північного Кавказу. Е, ну, скидається на те, що роль Ічкерії в майбутньому Північного Кавказу може бути, ну, провідною і взагалі головною, домінантною. Добре, Інгушетія. Ось ця республіка.
Найменший за площею національний регіон Росії. Заразом же ж тут найвища народжуваність, шалене зростання населення. Від часів Кавказької війни історія інгушів переплітається з історією споріднених чеченців. Спротив російській колонізації, повстання, депортація, повернення у відновлену Чечено-Інгуську А Р С Р з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відокремлення від Чечні. Населення півмільйони, дев'яносто три відсотки інгуші, два і чотири відсотки чеченці, піввідсотка росіяни. Як і в Чечні, Інгушетія під час чеченських воєн вичавили зі своїх теренів російське населення. Власне, всі складові мовного становища цілком тотожні з чеченськими. Аланія. Республіка Північна Осетія. Північна частина Осетії серед перших на Північному Кавказі е, приєдналася до Російської імперії тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Південну частину разом зі Східною Грузією було приєднано тисяча вісімсот першого року. Заснований тисяча сімсот вісімдесят четвертого року Владикавказ став першою російською фортецею в регіоні. Православні християни осетини загалом не виявляли антагонізму щодо російського володарювання і, ну, достатньо вбудувалися в Російську імперію. Населення республіки нині складає шістсот вісімдесят тисяч осіб. чотириста сорок тисяч з них, шістдесят чотири відсотки, є осетинами, сто двадцять тисяч, сімнадцять і сім відсотків є росіянами. Існує територіальний конфлікт з ін-, з інгушами. Отут Владикавказ і, е, приміський район Владикавказу. Е, значить, е, під час депортації інгушів в їхні села було переселено осетинів. І якісь отут територія, території інгуські було введено до складу Північної Осетії. А потім інгуші повернулися з депортацією, а ці села вже в складі Осетії, і там живуть осетини. От. Ну, це стало ситуацією конфліктною, яка, ну, с-, зберігається певне напруження й досі. Нині через це на території нинішньої Осетії живуть двадцять три, двадцять чотири тисячі інгушів, це три з половиною відсотки.
Осетини – народ іранської мовної групи. Формально більшість осетин декларує володіння рідною мовою, проте становище цілком тотожнє з іншими народами так званої Російської Федерації. Мова живе в побуті селян, міська молодь цілком відірвана від неї, сільська молодь перебуває в мовному зсуві, в публічному спілкуванні вже перейшовши на російську. За даними дослідників, більше тридцяти відсотків осетин вже геть навіть не розуміють осетинської. Кабардино-Балкарська республіка. Позначимо її. І заразом Кара- Карачаєво-Черкеська республіка. Позначимо її. І заразом позначимо Адигейська республіка, щоб знати, де і що. Дуже цікава і неординарна ситуація. Їхня подібність полягає в тім, що ці національно-адміністративні утворення Кабардино-Балкарія і Карачаєво-Черкесія зумисно було створено в такому вигляді, як республіки двох народів, причому народів неспоріднених. Річ у тім, що кабардинці і черкеси, ось кабардинці, ось черкеси, і заразом адигейці є народами адигської мовної групи. Мова їхня є, в принципі, єдиною кабардино-черкеською мовою, або адигейська її називають. В ширшому розумінні самих адигів, тобто кабардинців, адигейців та черкесів, ця мова є спільною адигською мовою. А тотожнє становище із балкарцями та карачаївцями. Оце ось балкарці, оце ось карачаївці. Вони мають єдину карачаєво-балкарську мову тюркської мовної групи. Задля нівелювання національного потенціалу народів їх було перемішано і розподілено по два різномовних народи в кожній республіці. Отже, варто обговорити окремо карачайців та балкарців з одного боку і адигські народи – кабардинці, черкеси, адигейці, абазини і шапсуги з іншого. сто двадцять п'ять тисяч балкарців і двісті двадцять п'ять тисяч карачайців. Це ось їхній спільний ареал. Мусульмани історично опиралися Історично опиралися російському володарюванню, пізніше російсько-більшовицькому режимові. З надією зустріли наступ вермахту на Північний Кавказ, через що карачайців і черкесів було депортовано до Азії. Нині відбувається шаленої швидкості русифікація. Адигські етноси – це в кабардинців Кабарді, черкеси он темно-синім і голубим абазини в Черкесії, ну і адигейці в Адигеї. І отут от рештки шапсугів в Краснодарському краї. Кабардинців п'ятсот двадцять тисяч, черкесів сто тисяч, абазинів сорок тисяч, шапсугів декілька тисяч. Більш, ну, просто вони не були, як би сказати, визнан, визнані в тій, в Радянському Союзі, і тому їх записа-, записували як не адигейцями, то черкесами, і досі, ну, щось подібне, як там з мордвою було. Адигейців сто десять тисяч. В Республіці Адигея вони складають всього двадцять п'ять відсотків населення. В дев'ят-, ось карта. В дев'ятнадцятому столітті тривала Кавказька війна призвела до геноциду адигських народів. Це народи Західного Кавказу. Це ось тут Чечня і Дагестан під керівництвом Шаміля Імама. Чеченці і аварці вели дуже тривалу запеклу боротьбу. А на Західному Кавказі адигські народи так само е, вели тривалу запеклу боротьбу проти російського поневолення. Відчайдушний опір адигів, їхня непримиренність і запекла боротьба проти російських загарбників завершилася, ну, воєнною поразкою і тотальним переселенням адигів. Е, московити провели, власне, геноцид всіх адигських народів, через що е, може, можемо бачити, як змінився оцей весь, е, е, оцей весь Західний Кавказ був заселений, е, ну, точніше, отак от, було заселено адигс-, адигейцями, шапсугами, черкесами, адигськими народами. Зараз, як можемо бачити, це все рожева барва, це все росіяни.
Переважна більшість адигських народів населення вимушено були, ну, вигнані, пішли до Османської імперії. Там протягом місяця чи двох було їх, їм виставлено умови вибратися, і їх прийняла Османська імперія. Величезні простори Західного Кавказу тоді було знелюднено, вичищено від корінного населення. Нині всі адигські народи зазнають загальної такої глобальної русифікації. При тому, що абсолютна більшість декларують володіння рідними мовами. Дагестан. Ось його кордони в межах так званої Російської Федерації. В дев'ятнадцятому столітті Дагестан, як і Чечня, як і стародавня Адигея на Західному Кавказі, стали ареною жорстоких воєн, власне, Великої тривалої Кавказької війни. Північно-кавказькі народи запекло опиралися російській навалі. От, найпотужнішим антиросійським осередком на той час стала держава під назвою Імамат, під проводом імама Шаміля. Вона посідала терени частково Чечні, частково Дагестану, переважно Аварії. Для певного уявлення про це все на тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік з загальної кількості військ імамату у сорок три тисячі вісімсот воїнів сорок один відсоток припадав на чеченців, п'ятдесят дев'ять відсотків припадало на дагестанців, серед яких це були переважно аварці. На нинішній час цей регіон так званої Російської Федерації зостається дуже економічно кволим, відсталим, дотаційним, незаможним. Найбільші етноси – це, до речі, країна, де більше двадцяти різних народів і етносів корінних. Найбільшими етносами є аварці, ось їхня країна. дев'ятсот п'ятдесят тисяч, вони складають тридцять відсотків від населення Дагестану. Ось країна даргинців, п'ятсот двадцять тисяч, п'ятнадцять відсотків. Тюркський народ кумиків. Ось їхнє розселення, півмільйони, п'ятнадцять відсотків. На півдні Дагестану проживає народ лезгінів, чотириста десять тисяч, тринадцять відсотків в Дагестані. Через кордон у сусідньому Азербайджані проживає приблизно ще стільки ж лезгінів. Країна лакців.
сто шістдесят, сто шістдесят тисяч, п'ять відсотків населення. Країна табасаранів сто двадцять шість тисяч, чотири відсотки населення. В Дагестані компактно історично проживають азербайджанці. Приблизно сто шістнадцять тисяч людей, три і сім десятих відсотків населення. У містах мешкає близько ста тисяч росіян, це три відсотки населення. В Хасавюртівському районі зосереджені близько ста тисяч чеченців, чеченці-акінці так звані. Ну і тюркський народ ногайців тридцять шість тисяч і один відсоток від населення. Ще два десятки малих корінних, корінних етносів, от, наприклад, отут багато зовсім дрібнесеньких народів, яких е, традиційно просто приписують до аварців. А отут декілька, ну, трохи більших етносів: рутульці, сахури, агули. От, вони їх пишуть окремими, але вони не надто численні. Всі народи Дагестану є мусульманами, корінні народи. Абсолютна більшість населення володіє і використовує у побуті свої етнічні мови. Зазвичай це більше дев'яносто п'ять відсотків у, у всякому етносі. Проте всі мови зостаються винятково побутовими суржиками. Будь-яка значна чи публічна комунікація відбувається російською, на кшталт вище наведених прикладів з мовою в Чечні. Якщо в гірській частині Дагестану етнічні терени різних етносів історично визначені чітко і складають зазвичай компактні ареали, то в степовій частині, це ось о, яка заселялася вже в радянські часи централізовано, за державними програмами переміщення населення з перенаселених гірських районів до степу, то там тепер цілковита мішанина з різноетнічних населених пунктів, що, звичайно ж, сприяє загальній уніфікації у напрямку русифікації. Бачите, тут є анклави аварців, анклави даргинців і таке інше. Взагалі, всі кавказькі етноси дуже принципово, дуже принципово себе відокремлюють від росіян, категорично не бажаючи перетворюватись на тих. Е, ну, втім, глобальна мовна русифікація непозбіжно розмиває потихеньку культурно-світоглядні основи народів, що потроху починає даватися взнаки навіть на Кавказі. Без сумніву, що існуючий Культурно-світоглядний антагонізм кавказьких народів щодо росіян стане фундаментальним чинником, який за процесів дезінтеграції Росії миттєво виведе Північний Кавказ з-під московської влади. На цьому дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей в ефірі.